Першого вересня у Слов'янську відкрилась громадська приймальня руху «Дорога життя», ініціатором якого є колишній міністр соціальної політики Наталія Королевська. Відтепер вона особисто та волонтери руху координуватимуть допомогу постраждалим у конфлікті безпосередньо у Слов'янську. Приймальня працює за адресою вулиця Жовтневої революції, сорок, з дев'ятої до вісімнадцятої години.
первого сентября мы открываем здесь общественную приемную благотворительного фонда «Дорога жизни», мою приемную, где будут работать наши активисты, где будет работать юридическая служба, куда могут обращаться жители города Славянска для того, чтобы получить юридическую консультацию, э, посмотреть по возможности получения гуманитарной помощи, э, рассмотреть вопросы тому, что сегодня очень много э, домов, которые пострадали после проведения операции АТО, и люди нуждаются сегодня как в помощи юридического характера, административной поддержки. Приближаются уже холода, м, проблемы с отоплением, у многих проблемы и с окнами, и с крышами, и с инфраструктурой. Поэтому здесь нужно полностью объединить все усилия, чтобы как можно больше людей защитить, помочь и поддержать.
Тут вже розпочалися консультації громадян. Їх проводить досвідчений юрист Михайло Челяєв. За його словами, більшість звернень, з якими йдуть люди, стосуються відновлення зруйнованого житла. Ці проблеми мають вирішуватися на державному рівні, вважає представник «Дороги життя». Він вже готує звернення до профільних міністерств, віце-прем'єра з Ж К Г, губернатора області.
Никакой внятной помощи от органов государственной власти они не получили. И э, очень большая проблема, которую я вижу как юрист, по сути, называя вещи своими именами, действующее законодательство наше на сегодня, в общем-то, не, с- не содержит четкого внятного механизма этой компенсации.
Відновити зруйновану інфраструктуру міста і забезпечити людей житлом має бути питанням номер один, переконана Наталія Королевська. Багато хто з відвідувачів приймальні «Дорога життя» приходять зі словами «хоча б вислухайте нас, бо ніхто цього не робить». Однак Королевська переконана, недостатньо просто слухати і співчувати, потрібні реальні дії.
Безусловно, э, мы не можем сделать невозможное, но все, что будет в наших силах, все, чем сможет наша команда помочь, а, мы сможем сделать многое, я уверена, мы будем это делать.
За її словами, активісти «Дороги життя» вже зустрілися з представниками місцевих громадських організацій і обговорили спільні дії на користь міста. Також фонд буде співпрацювати зі школами, дитячими садками, лікарнями, іншими міськими установами. І головне, що першими допомогу отримують ті люди, котрі найбільше її потребують. Як мешканка Слов'янська Людмила, яка завітала у приймальню подякувати «Дорозі життя» за вчасно надану допомогу.
Муж поломал мне ногу, нас отвезли, нас устроили. Я приехала, еле выехала, была у нас бомбежка. Она нам помогла, я ей большое, огромное ей спасибо. Она нас в беде не оставила.